Слава Господу, мої дорогі і благословенні! Новий день, напевно, буде гарний. На Божа благодать оновлюється для нас сьогодні, і Слово Боже дарує нам нове натхнення, нову опору. Вчора з дружиною е- ми таку тему зачепили. Не знаю, може ми вже старіємо, <laughs> але зачепили таку тему, що направду час зараз якось біжить дуже швидко. Таке враження, що доба вже не має двадцять чотири години, а рік вже, напевно, не має триста шістдесят п'ять днів. <clears throat> Бо ну тільки встав, зробив кілька справ і вже обід. І поки пообідав, поки прибрав за собою, вже треба на вечерю. <laughs> Час летить шалено. І темп життя, направду, є шалений. Е- зараз моє життя змінилося, і я дякую Богові за то, але ще буквально кілька років тому назад я міг, я працював на трьох роботах, я міг їхати на чергове, е- на чергову зустріч в машині, обідати і одночасно вести переговори по телефону. І це був неймовірно шалений, якби, ну, для мене особисто це був неймовірний тиск, але такий неймовірно шалений темп життя. Коли ти працюєш, коли ти в роботі, в бізнесі на шістнадцять годин на добу і немає тому спочинку, ти приходиш додому, до тебе далі дзвінки, ти з дітьми, до тебе далі дзвінки, ти з дружиною, до тебе далі дзвінки. І це є дуже така потужна пастка е- диявола е- і цього світу, щоби відвернути нашу увагу від того, що є основною метою твого життя, для чого ти живеш. Бо ти явно не живеш для того, щоб ходити на роботу. Це не є твоє покликання. І розмовляючи з нею на цю тему, знаєте, я е, сьогодні вранці, помолившись, так їду, думаю, Боже, що ти хочеш мені сказати сьогодні? Як би ти хотів мене сьогодні благословити, знаєте? І він мені пригадав, недавно на спільноті ми е, роздумували і дискутували над таким вір, е, уривком. Якщо ви пригадаєте, коли Ісус сказав після великої якогось служіння, Е, Ісус сказав: сідаємо в човен, пливемо на другу сторону Генезарецького моря. І поки вони плили, Ісус заснув, а почалася буря. Ну і почалася буря така серйозна, що почало човен заливати, а Ісус спить. І, розумієте, апостоли гребуться там зі всіх сил, а Ісус спить. І вони вже не витримали, до нього почали, почали його шарпати, будити. Каже: учителю, ми гинемо, а ти спиш. На що він зреагував досить так жорстко, каже: чого ви налякалися, маловіри? Це вже після того, коли вони бачили багато чудес, які зробив Ісус, і неймовірних чудес. Натомість він взяв, попрос-, пригрозив, промовив до бурі, і буря вщухла. І ми якраз роздумували над тим, чому він назвав їх маловірами. Що вони мали, по, на думку Ісуса, зробити, щоб не бути маловірами? Що вони? Вони ніколи не бачили, щоб Ісус зупиняв бурі. Вони не бачили інші чудеса, але щоб бурі зупиняти, такого не було. Е, вони ніколи е, не турбували його, бо ніколи не були в небезпеці, смер... небезпеці смерті. Що вони мали зробити? Черпати далі, чекати, поки човен геть наповниться водою. Ну, бо тому що буря була така, що вони, ну, вони не мали влади над цією бурею. І, знаєте, сьогодні оце їду зараз, роздумую над цим питанням, так нагадав мені Дух Святий, і, і каже: не бійся викликів, бо виклики будуть. І ти не завжди знаєш, на що опертися в тих викликах. Ти не завжди можеш швидко знайти відповідник, а як там Ісус або учні робили, коли були. Як вони з цим боролися. Ти не завжди маєш досвід, наприклад, ти не, не прочитав всі томи життя святих, щоб знати, чи був такий святий, котрий мав таку проблему, і він з нею боровся так. Значить, я буду боротися так. Ми не маємо, це таке, я це називаю прецедентне право. Тобто був такий прецедент, я можу на нього опертися, і я можу проти нього, ну, якби так само робити. Протиставитися цій проблемі. В житті так не буває. Особливо, коли приходить якась така раптова небезпека, раптовий виклик, на який треба відповідати. І Дух Святий каже, <clears throat> Я вже десь приблизно це заторкав, але е, час дуже швидкий. Час зараз дуже швидкий. Тому перше, що нам треба робити, коли ми, коли, а в моєму житті я це переживав неодноразово. Бо, знаєте, як в нас в народі кажуть, біда не приходить одна. І так є. Вона, вона не, коли диявол якусь атаку видумує на тебе, то це завжди буде з різних флангів, з різних сторін і з різних позицій. Тобто, е, коли йде якась атака, ти раптом перестаєш чути голос, присутність Божу. В тебе починає валитися на роботі, в тебе дисбаланс в серці, ти не розумієш, що відбувається, в сім'ї в тебе непорядок, діти в тебе починають хворіти, і ти такий стоїш посеред цієї всієї бурі, яка на тебе навалилася, і не знаєш, що тобі робити. І ти починаєш черпати, боротися з симптомами. А там тому таблетку, помолився, там тому е, щось там підлампічив, перепросив, вибачився е, на роботі, е, тут щось промовляєш від ума, не від серця. Знаєте, і це така боротьба з симптомами. Так само, як апостоли, коли були в човні, їх топило, а вони воду вичерпували. Натомість проблема була не в воді в човні, а проблема була в бурі, правда? То, та буря настала чомусь. І коли в нашому житті настає якась буря, і коли нас б'є зі всіх сторін і хитає, то найперше, що треба зробити, ну, я так, це моя така думка, не то щоб порада, але те, що я для себе відкрив і намагаюся практикувати. Перше, що треба зробити, закрити рот і зупинитися. Не кричати, не гвалтувати, не там, волати до неба. Перше, що треба зробити, треба заспокоїтися, вдихнути і замовкнути. Бо треба зупинитися. Пам'ятайте, Ісус є з вами в човні. Ісус завжди є з вами в човні. Хіба ви його не взяли з собою? І коли Ісус з вами в човні, то просто розбудіть Його, просто прийдіть до Нього і просто скажіть Йому. Але перед тим, як ви до Нього прийдете, зверніться до бурі. Тим більше, що ви знаєте, що є такий прецедент. Це не є вже для вас нове. Ця буря, вам, вам треба зупинити бурю, а не лікувати симптоми. Перше треба зупинити бурю, а потім можна вичерпувати воду. Бо, бо це буде постійно повторюватися.
І найперше, на мою думку, треба звертатися до бурі. Бо якщо Ісус з вами в човні, якщо Ісус є у вашому серці, якщо ви з'єднані з Богом, то ви маєте силу і владу це зробити. І я молюся і благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай неважливо, що у вашому житті є сьогодні, або що у ваше життя сьогодні може прийти. Пам'ятайте, Ісус є з вами в човні, і ви маєте владу над цією бурею. І над тою бурею, що зовні, і над тою бурею, що всередині. Тому хай Дух Святий наповнить вас своєю силою і своєю любов'ю, своїм благословенням і своїм миром. Якщо не даєте собі ради, ну тоді, побудь, тоді будіть Ісуса. Ісусе, ну ти знаєш, я спробував, я від себе зробив. Я, мої руки чисті. <laughs> Я вірю настільки, наскільки я можу вірити. Наскільки мені це відкрито на сьогоднішній день. Але, Господи, доповни моє невірство. Додай мені віри. І йдемо далі. І черпаємо. І побачите, що е, коли ми зупиняємося, коли ми закриваємо рота, щоб м, тривоги, переживання, сумніви, е, констатація факта не виходила з наших уст, бо це є гниле слово. Але як каже е, апостол Павло, нехай жодне гниле слово не виходить з ваших уст, бо не може з тих самих уст виходити благословення і прокляття. Хай так не буде, хай жодне гниле слово не виходить з ваших уст. Маєте жалітися і нарікати, то проклинайте цю бурю. Хочете злитися на когось, зліться на нього. І хай ваш гнів буде справедливий, бо так може бути. Апостол Павло каже, що нехай е, гнівайтеся, але не грішіть. Нехай ваш гнів буде справедливий. І нехай все, що ви робите, буде сьогодні в дусі Ісуса Христа. І нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, наповнить думки і серця ваші. Мир вам, дорогі, сили і витривалості, бо ви маєте на це силу, ви маєте, це є у вас. Будьте благословені.